Система. Це ту, яку ми самостійно розробили, область ще не дала такої програми, яку, я так розумію, вони хотіли, щоб, ну, насправді в державі вона велася, можливо, теж так з ключами доступу. Тому ми самостійно її розробили, у нас таблиці в Excel, ми самостійно придумали туди, ну, не придумали, не так, розробили, які пункти туди включити, це і прізвище, ім'я по батькові, дату народження, нагороди, там, стан здоров'я, місце реєстрації, фактичне місце проживання, ну, все те, що для, нам необхідно для роботи. Наш, нашої служби стосується діти, оскільки ми здійснюємо забезпечення оздоровлення дітей такої категорії. Також, відповідно до зазначеної програми, Центром соціальних служб проводиться опитування і демобілізованих, і заповняється соціальна картка. Так, на сьогоднішній момент Центром соціальних служб проведено сто десять опитувань, із них початкову оцінку проведено в одинадцяти сім'ях соціальними службами, в яких виховується дев'ятнадцять дітей, і вже за цими анкетами кожна сім'я, ну, яка має намір там прийти до психолога, у нас є психологи, які у нас такі в Центрі соціальних служб, то п'ять сімей виявили бажання, тому вони були, ну, відвідували психолога Центру соціальних служб. І ми надалі проводимо анкетування, ми проводимо анкетування, а Центр соціальних служб інспектування. Також у вашій інформації розміщено, я не буду це все зачитувати, те, що Центром соціальних служб було видано сім'ям до різних заходів, а це і до Великодня, скільки сімей там отримало допомогу, також скільки там до Дня Конституції, до Дня захисту дітей, у вас в інформації це є. Я, ну,
Це, мабуть, опечатка. Е, До Дня захисника України сорок чотири учасники АТО отримали продуктові набори на суму, получається, вісім дев'ятсот і тисяч гривень. Це значить вісім мільйонів дев'ятсот тисяч.
ні, можливо, опечатка, якщо так написали. Ві... Так, вісім, ще раз скажіть, яка сума?
вісім дев'ятсот, потім кома нуль нуль тисяч гривень.
А, тисяч, да-да-да, ні, таких сум у нас не було, у нас тридцять тисяч всього, сто десять продуктових наборів на все було закуплено, да, я вибачаюсь, да, це неправильно, це опечатка.
То, е, то тут тисяч це закреслити неправильно.
Чи ще запитання до доповідача?
Е, В мене є. Ну, а, а що входило в цей продуктовий набор? Ну, тобто, якось на сорок чотири сім'ї.
Е, е, кожне, ну, взагалі-то було придбано там по програмі тридцять тисяч, було придбано сто десять продуктових наборів. Кожен набор це містить крупи, олія, ну, ковбас, сирів такого ми не купляємо.
Мгм. Ну, а в мене просто є питання до самого підходу. А, тобто вже немає учасників АТО. Ну, чи, чи потрібно їм там якісь там паски купляти, там якісь продуктові набори там за двісті гривень? Ну, це якось, не знаю, не, не, не пова...
Ну,
ну, мені здається, чи це там ну, неповажно для них. Можливо, е, їм би там просто грошима віддати, вони на, на свій розсуд витратять ці кошти.
ну, матеріальна допомога теж передбачена цією програмою. Кожен учасник АТО отримує один прожитковий мінімум, ну, одноразово, а демобілізований два прожиткових мінімума. Е, також ми ще возимо документи на область, тобто це є допомога.
Ні, я розумію, а просто замість цих грошей, які виділяються, наприклад, ну от один там учасник АТО не хоче там пасху отримати, він там спроможний сам її зробити, спекти або купити.
Ну, у нас же теж, ну, на всіх учасників АТО
Це ж подарунок.
Ні, ну я...
всього не передбачено.
Ну, подарунок.
Ми телефонуємо, їх же багато, ми телефонуємо, і є такі учасники, які говорять, що віддайте комусь іншому.
Це подарунок, а де допомога, то дається допомога. Це ж подарунок. Ми ж не питаємо, що хочеш.
Ми телефонуємо іншому, вони приходять.
Дарованому коню.
Ну,
Ну, наприклад, якщо не хочу пасху, я хочу грошима
Ну це подарунок, це.
ну
забрати. Ну, то...
Ну, у нас такого немає.
собівартість паски скільки?
Ну це ж
двадцять гривень?
У нас...
подарунок. Це ж не
Да, м...
Буде образливо, якщо двадцять гривень дадуть на людей.
матеріальна допомога. Хочу грошима,
Ні,
Ну, чи десять.
хочу медичні
так, ну, а якщо, якщо, якщо,
Собівартість
документи.
якщо суму на рік, то тут уже десь декілька тисяч набереться на
паски скільки вона?
Ну, дивіться, якщо оце Пасхи тут були,
кожну сім'ю. Мене, мене запитання до, до учасників АТО. Ми отут розглядаємо звіт о, програми, яка е, проводилась. І тут за п'ятнадцятий рік, тут на кожне свято там виділялися якісь там продуктові набори, там на, на, до Великодня, Пасху, е, там шістдесят одна сім'я учасників АТО отримала, там, е, там, там знову ж таки продуктові набори, якісь...
Так, це у нас кожну п'ятницю відбувається робоча група. Назвали ми штаб, а зараз він буде перейменований як Центр допомоги демобілізованим учасникам АТО. Там ми піднімали питання, тобто ми за один раз на кожне свято не можемо забезпечити фінансово усіх учасників АТО і кожне свято це і предоставляти. Ми тобто, з, з центрами було прийнято рішення виділяти спочатку це родини загиблих, тих, хто травмований, зараз не працює на той.
Ні, ні, я розумію, просто е, мене цікавить сам підхід, чи там він сприятливий для учасників АТО, їм потрібні е, саме ці продуктові набори там до кожного свята, чи можливо там якусь енну суму грошей е, один раз.
Ну, давайте, давайте ми правильно зрозуміємо енну суму грошей. Бюджет, він не бездомна бочка, яку тягнуть.
Ні, так тут же ж ну, кошти ж виділяються.
Да, це кошти виділяються і набори теж виділяються.
Ну так набори ж за якісь то гроші купуються.
Но лучше, лучше, да ні, ну лучше дати, дивіться, дивіться, справа в
Я думаю, що приємніше подарунок.
Я теж так думаю.
тому, що давайте правильно зрозуміємо. Наприклад, якщо це купляє централізовано п'ять ящиків олії, вона буде стоїти дешевше, ніж купити одну
До свята.
Ні, якщо учасникам АТО так зручно, питань немає.
бутилку. Воно, да, воно зручно, то, що олія всім надо, цукор теж всім надо, гречка теж саме воно надо, воно їм зручно, і якщо видати сто гривень, наприклад, я візьму, якщо він отримає сто, сто гривень, у нас не всі учасники АТО, вони є люди, які вони трохи випивають.
До свята подарунок, то чого б його не отримати?
Він з цими сто гривнями додому не, дой, не, не дійде.
Так а що ж некоректне питання? А як це не безглузде питання? А якщо комусь... А, а якщо... А якщо кому...
Оксана Миколаївна, давайте, давайте.
Ну, учасники АТО самі вирішать, як вони вирішили.
Ну, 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 да, виникло питання, запитали, все.
Так я їх і запитав, чи їм нормально було.
Ну, тобто,
Їм дуже це подобається.
Ну, я це почув, і я це хотів почути. Питань немає.
І можна ще скажу, тут, що стосується, наприклад, Пасхи, тут є запрошення там на живі джунглі, от було. Це все ми не купуємо з бюджету, це дають благодійники. От зараз ми розповсюджуємо квитки на метеликів у музеї. Тобто виставка нам безкоштовно виділила п'ятдесят квитків для, ну, відвідування виставки категорій певних населення. Ми зараз роздаємо, так як і учасникам АТО, дітям-сиротам роздаємо. Нам до Нового року їх дали п'ятдесят, і от сьогодні дали ще п'ятдесят. Тобто це безкоштовно, це не за кошти міського бюджету. І запрошення так само на деякі
Добре, пане, пане головуючий, я хотів би е, звернутися до вас, щоб ви там слідкували за коректними висловлюваннями не тільки мене, а й всіх членів комісії. Тобто там дурні чи не дурні запитання, це там я їх задаю. І для мене вони коректні. Ви сказали дурні, я це почув чітко. Вас, як директора школи і депутата, і члена нашої комісії, це непропустимо так говорити.
Сказано Олег Юрійович, сказано було безглуздя.
Ні, я почув дурні, я, я почув, я почув те, що ви сказали.
Я вам щиро вдячна за те, що ви
Давайте не будемо знову на особисті.
Я не, я ж не хочу, я, я хочу, щоб ви не переходили.
Давайте Ще запитання. Сергій Іванович, будь ласка.
Знаєте, так, оскільки ця програма розглядалася раніше і на бюджетній комісії, тепер на гуманітарній, скажу єдине, було би велике побажання, наприклад, коли вручаєте ці всі подарунки, окрім, окрім представників виконкому, щоб при цьому обов'язково присутні були учасники АТО. Спілка, чи буде спілка загальна, чи яким чином вони визначать, але обов'язково хлопці повинні бути присутніми і знову-таки наголошую на наступному. Це все не повинно асоціюватися з іменем тільки міського голови.
Бо виглядає це як
І, і далі, далі, далі. На майбутнє було побажання від громади, і я думаю, нас так само учасники АТО підтримують про те, що якщо надаються матеріальна допомога, то всі ці питання знову-таки погоджувати зі спілкою учасників АТО обов'язково. Чому саме? Тому що вони краще знають, кому ці гроші нужніше і чи заслуговує ця людина саме в цей час певні кошти. І бажано було би всі ці прізвища потім озвучувати. Не просто кількість, а кому саме виділено.
Ну, на штабі, наприклад, ми поіменно розглядаємо на штабі.
Ну, а, але ж тут виділяються кошти бюджету певні, і там громадськість має знати, кому, до кого це доходить.
Входять, учасники АТО входять в сам штаб.
Ну, Ходят, они же решают.
Ні, так я розумію, але ж є інші люди, вони знають, що там з їхніх, там вони платять податки, від з бюджету виділяються кошти, і комусь із штабі там подарунки даруються. А кому саме, ну теж там дійшли, не дійшли, ну там в штабі знають, а хтось інший хоч хотів би дізнатися, та не знає.
Ну, у нас не дійшли не може бути, тому що ми ж налічкою не даємо.
Я не кажу, я ж не кажу, що не дійшли.
Все по безналічному розчоту, тобто все на картковий рахунок учасника АТО.
Ні, ні, тут не до вас питання. Тут вже ми... Ще питання до... Будь ласка.
Питання до, до доповідача. По цій програмі, чи можуть до вас звернутися дружини щойно мобілізованих воїнів? На них лягає дуже великий тягар, тому що забезпечувати їх і одягом, і продуктами, поки вони навіть в навчальних центрах знаходяться. Чи передбачена якась допомога, якщо чоловіка щойно забрали, чи це програма розповсюджується тільки на демобілізованих?
Тільки на демобілізованих і учасників, які, військовослужбовців, які...
Тобто, поки вони не мають посвідчення учасника бойових дій, програма на них не розповсюджується.
Да. На, ну, якщо немає посвідчення учасника бойових дій, то в нього є довідка. Якщо приходить дружина з довідкою, ну от, наприклад, в область ми возимо документи, в обласну адміністрацію на допомогу, там не беруть заяви від дружин. Ми в місті, коли виплачуємо допомогу, ми бере, ну, брали такі заяви, але картковий рахунок все одно відкривається на учасника АТО.
Тобто це до, з того часу, хто потрапляє в
Тільки на тих, хто бере участь в АТО.
Да, да,
зону АТО.
Да, да, да.
да.
До того часу ті, хто знаходяться в навчальних центрах,
Ну ось в самому, в самому уважно слухайте, в самому питанні, в самому було написано.
ніякої допомоги не надається мобілізованим.
Демобілізованим військовослужбовцям та
Та військово.
Ті, що брали чи беруть.
військовослужбовцям, які брали, беруть участь.
Я вмію читати, так, я зрозуміла.
Ну, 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 так в чому ж питання тоді?
Тобто ті, хто знаходиться в навчальних центрах, вони ніяким чином їм не допомагає місто.
На жаль, ні.
Так вони так само мобілізовані, як
Ну, вони можуть до нас приходити, е, попроси, ну, як, в нас є
Вони ж мобілізовані.
Ну, вони ще не
Але не
спонсори.
беруть
Е, те, що стосується, наприклад,
учасники бойових дій.
Науковий центр, може він виходить, ну, може він за обідом може він за обідом виходить.
речей, е, ну, в нас приносять речі, ми можемо допомогти. Е, так само Центр соціальних служб, в них теж, ну, те, що стосується речей, або ж, можливо, цю сім'ю Центр соціальних служб обстежує і включає її або за карткою обліку, або, як, або бере до себе на облік як сім'ю в складних життєвих обставинах, і тоді через це має, ну, можуть, таким чином можуть надавати якусь допомогу.
Угу. Таким чином можуть отримати. Зрозуміло, дякую.
Ще запитання? Немає. Виноситься питання на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати сесії розглянути це питання? Хто за? Одноголосно. Наступне питання про затвердження міської програми відпочинку та оздоровлення дітей на період шістнадцяти-сімнадцяти років. Лариса Миколаївна, будь ласка.
Дана програма передбачає дев'ять розділів та додаток до програми – це кошторис витрат на фінансування. У, у п'ятому розділі програми це основні цільові групи, зазначені всі цільові групи, які під, вважаються дітьми, які потребують особливої соціальної уваги, тобто і підлягають згідно закону на На надання їм путівки безкоштовної. Це діти-сироти, діти позбавлені, діти учасників АТО, діти внутрішньо переміщених осіб, діти-інваліди, діти з багатодітних сімей та обдаровані діти. Відповідно цієї програми служба у справах дітей та сім'ї проводить закупівлю путівок у дитячі оздоровчі заклади, і на це ми попросили, ну, в цьому році нам виділено мільйон двісті сорок чотири тисячі гривень, і відповідно цієї програми ми проводимо закупівлю послуг по оздоровленню для дітей, які потребують особливих умов, тобто це для дітей-інвалідів, путівки матері і дитини. Також відповідно цієї програми ми забезпечуємо супровід дітей до місць відпочинку. Ми забезпечуємо підбір, наша служба справ дітей та сім'ї забезпечує підбір та направлення дітей до Українського дитячого центру «Молода гвардія». Управління освіти забезпечує дитячі табори, ну, існування, скажімо так, дитячих таборів з денним перебуванням. На, по програмі кошторису ми зазначили цей пункт забезпечити дитячі табори з денним перебуванням, ну, фінансуванням, але на шістнадцятий рік нам коштів не виділено, а на сімнадцятий рік, бо програма розрахована на два роки, ми їм передбачили для освіти п'ятдесят тисяч. І так само, відповідно до цього, до цієї програми пункт один шістнадцять, ми передбачили сприяти організації наметових спортивно-оздоровчих таборів, але на цей рік, на жаль, коштів теж не виділено, а на сімнадцятий рік сто тридцять тисяч передбачено. Якщо у вас є питання, прошу підтримати.
Запитання до доповідача, будь ласка.
Нема.
Нема запитань? Тоді е, питання на голосування. Хто за, щоб винести це питання на сесію? Одноголосно.